Бійці полку Азов евакуйовують жителів селища Широкине. Ця територія стала особливо небезпечною. Сьогодні вранці сепаратисти відкрили по мирному селищу вогонь із мінометів та градів. Два дні люди просиділи у підвалах. Як тільки почався обстріл у Широкину, одразу заховалися у бомбосховища. Я в хаті в кухні. Потім грохот. смотрю, потолок обвалився. двері поразпахувалися. Не зрозумів, що. Хотів двері відкрити, не можу. Чотирьохкомнатний будинок. В трех комнатах потолок упал. Можно? Снаряды. Два, те градучи снаряда. Не знаю, один за другим прям летели. Один в одну комнату, другой в другую. И, короче, ни дома, ни забора, ничего. Все лежали у нас дом. Все, построили, все. И в одну секунду все. Нету ничего. Сделали ремонт, все, технику купили. Мужа ходил в рейс, хоть немножко накопили там. Все построили. З Самого ранку люди, котрі вирішили виїхати з небезпечної зони, вантажаться у краси спецпризначенців, бояться, що обстріли у Широкино посиляться. Зараз можливість з'явилася, Ми поїхали, тобто чекати непонятно чого ніхто не хоче. Страшно? конечно, ніту газу, води холодно. Беруть з собою лише необхідні речі, документи та теплий одяг. Люди не залишають на небезпечній території і своїх домашніх улюбленців. Це візантія. Да, в підвалі просиділа троє суток. Ви ж з нами, значить, нічого страшного не буде. А, а <служдає> хто фізично не може прийти до пункту відправлення, бійці полку Азов привозять власним транспортом. Немічні пенсіонери небагатослівні через втрати, завдані сепаратистами, у розпачі. Вони <різвіло> чуєш. Вони їдуть до Маріуполя, але мріють повернутися назад у Широкину. Вірять, бойові дії на їх подвір'ях закінчаться вже зовсім скоро. Та, ну, думаю, днів. В Безпечніше місце до Маріуполя Азовцям вдалося вивезти два крази людей з Широкину. Через відкриття мінометного вогню з боку сепаратистів евакуацію спецпризначенці змушені були призупинити. Наталя Коцькович, Руслан Ганущак, Маріуполь, Пол